Покажу вам деякі картинки, як ми е, працювали з очисними спорудами. Щоб ви розуміли, це є для міста, але що мав на увазі? Тут, щоб ви розуміли, тут є два метри ще під землею, тут два метри і тут два метри. Сюди стікають всі каналізаційні стоки, і потім подається воно почергово, бачите, дві труби. Спочатку одна, потім друга на таке барабанне сито, яке уловлює тут всяку таку, все механічне забруднення більше е, одного міліметра. Все, що менше одного міліметра, потрапляє в наступну камеру усереднювач. Звідси з усереднювача тут є пульт управління, який подає по чуть-чуть в наступну камеру, де уловлюється пісок, і в, денітриф... і в камеру денітрифікації. Після першого відстійника в камеру аерації, потім в кінцеву камеру, в якій стоїть отаке от обладнання. Це сама новітня технологія в всьому всьому світі. Все, пульт управління тут керується цією системою і так само тими насосами. Якщо щось барабанне сито, воно має автоматичну промивку, але якщо воно вдруг щось забито, вода може повертатися назад реверсом. Після того, як пройшла очищення, водичка проходить ще обеззараження і тоді скидається вон в цей от потічок, який є поряд. Це велика очисна споруда для, ну не, не велика, ну для не маленька, отак. Ну не з таких от, не особнякового типу, скажімо так, не для невеличких готелів. Чик, приїжджайте.